Вітаю вас, друзі мої. Е, один з підписників наших, якого звати Руслан, запитав мене про підбір е, гладкоствольної пулі до гладкоствольної зброї. Як я це робив, чи як я це роблю, чи можу я щось е, розказати з свого досвіду. Е, Гладкоствольними кулями я не стріляю вже давно, оскільки з гладкоствольною зброєю на копитних не полюю. Але в мене є комбінашка, яка підібрана і пристріляна пуля. Зразу скажу, що це бреники від Ротвелла, оригінальна пуля. А з дробових рушниць я пулями не стріляю. Ну, розкажу, як підібрати. І, принаймні, як я це роблю. Ви можете робити по-другому, можете робити краще, можете робити по якійсь другій системі. Я розказую то, що як підбирав я. Дивіться, відразу хочу сказати, що сама кучна куля не завжди буде вам підходити. Тобто ви можете взяти менш кучну кулю, е- і вона вам підійде. От, е, чим брати там от, п'ять сантиметрів, да, кучність на п'ятдесят метрів, а ви її не візьмете. І от ми поговоримо про це в тому числі. Я тут намалював кілька художеств і, ну, наглядно. Тобто, е, от перше, куля, яка полетіла дуже кучно, але ви її не візьмете. От перший малюнок. Ви цілитеся в центр, у вас дуже кучно прилітає там тридцять-сорок сантиметрів. Ну, це ви все збільшуєте, ну, п'ять разів, напевно. Тобто ось о центр, а воно прилітає десь отут. Да, от тут показано. Оце суперкучна куля, але ви її не візьмете. Чому ви її не візьмете? Тому що вона прилетіла фіг зна куди. От. І менш кучна куля, візьмемо її розброс, от малюнок два, е, ну, тут, скажімо так, десять сантиметрів, да, там десять-дванадцять сантиметрів між кулями. І ви візьмете, е, ну, принаймні я вибрав би цю кулю. От, подивимося, да? Казалось би, ця кучніша, але виберемо ми цю.
Підбирати в напівавтоматі це набагато простіше, чим підбирати в двохствольному, двохствольній рушниці, щоб у вас два стволи стріляли кулями. Дуже-дуже рідко буде, що у вас оба стволи будуть стріляти одною і тою ж самою кулею, з одної і тої самої коробки. Якщо ви пристріляєте два стволи, то це, як правило, буде різні кулі. Кожна куля для свого ствола. Там верхній, нижній, лівий, правий. Один може бути там в Голландії, другий може бути там Діабло, наприклад, чи Бреннеке, там, чи Майера. Люба друга пуля, яка підійде під ваш, під ваш, під вашу пайку стволів. Ну, ми зараз поки поговоримо про напівавтомат. Самий простіший спосіб. Ви купляєте по три кулі, їдете на полігон, в яр, куди ви там їдете, з упора, вдумчиво, хорошо стріляєте, но з упора якого? З упора не сидя за столом з мішка, а стріляєте там з три ноги, ну, в положенні, в якому ви будете на полюванні стріляти. Тобто, стоячи, з упора там три ногу зробіть з якихось палок, зв'яжіть, чи за якісь там між рогачиками, між деревом поставте рушницю. Ну, щоб у вас була е, ваша стійка така, якою ви будете користуватися на полюванні. Тому що у вас буде вкладка вже як на полюванні, а не сидя столом, як стрільбу з карабіна. Виїхали, відстрілялися, у вас одна з куль полетіла отак. Самий найпростіший спосіб – це взяти, купити коліматорний прицел, якийсь недорогий, ну, який витримає віддачу, і вчепити його зараз маса перехідників, які можна купити і поставити через прицільну планку на коробці напівавтомата, і поставити коліматорний приціл, і просто е, точку коліматорного приціла навести на цю кучку, яка у вас зібралася. Навели, все, у вас вже все пристріляно, ви потім стріляєте, у вас вже отак виходить, не так, а вже так. Ну, трошки з більшою, з меншою кучністю, як тут показано. Все, це найпростіший спосіб пристріляти. Ну, коли ви поставили коліматор, не всі так роблять, і вистрілили пулею, обов'язково стрільніть дробом, щоб подивитися, який у вас йде дробовий сніп, чи по центрі, куди ви цілиться, він кругом, бо він може бути зміщений. Пуля може, залежно від чока, які у вас вкручені, її може кидати лівіше, правіше. Тобто обов'язково провірте дробовий постріл, куди летить.
От, це самий простий спосіб. Спосіб, який е, важчий, не купляти коліматора, а під е, путем відстрілу різних пуль. Ми зараз говоримо про фабричні пулі. Ми зараз не говоримо про те, що ви будете навіскою пороху гратися туди-сюди. Тому що якщо навіскою пороху гратися туди-сюди, то, наприклад, ви взяли кулю, зарядили, вона у вас прилетіла сюди. Да? Тобто ви берете, просто додаєте пороху до наважки, поки піднімете пулю. Все, ви підняли пулю, зупинилися ці, на, ці наважці. Так легше підбирати. Якщо ви підбираєте фабричні набої, ви підбираєте їх, поки ви не підберете, щоб куля в місці вашого прицілювання, ну, хоча б в десять-п'ятнадцять сантиметрів була в якусь зі сторін. Самий ідеальний варіант — це якщо вона буде вище. Тобто у вас дистанція розтягнеться тоді по прямого пострілу, у вас дистанція стане більша. От. Якщо ви самі споряджаєте набої, ви можете взяти одну, якийсь тип одної кулі і просто наважками пороху, ну, тип якої кулі, яка у вас полетіла не е, три метри в сторону, чи вниз, чи кудись, а яка прилетіла більш-менш там або зверху, або знизу, ну не дуже сильно ліво-право. І коли ви будете зменшувати або додати навіску пороху, ви будете цим самим міняти місце влучання пулі. І так ви можете добитися е, нужного вам результату, потрібного результату. Так, з напівавтоматом закінчили. Беремо двохстволку. Ви берете двохстволку, виходите, купляєте уже по шість куль, бо у вас два стволи, і відстрілюєте по три кулі з кожного ствола. Получається у вас отака картина. Один зі стволів у вас б'є більш-менш нормально, там десять сантиметрів розкид, ну, на, на вісім сантиметрів там від точки, в яку ви цілились. А другий ствол б'є кудись знизу. Там чи сюди, чи сюди, чи сюди, чи сюди, чи сюди. Неважливо, куди він б'є, але він б'є не точно. Тобто тут теж є два шляхи рішення цієї проблеми. Ви або підбираєте по одній кулі, різних куль купляєте, підбираєте кулі і по одній вистрілюєте, щоб бачити, куди зміщається та чи інша куля.
Одної вам буде досить. Якщо у вас вона попаде десь сюди, то есть ви ще робите ще два постріли, щоб бачити вже картину. Тому що одна може бути відрив, а остальна куча прилетить сюди. Ви її ніби вибрали, а насправді вона у вас ну, полетіла не дуже гарно і не дуже, ну, не дуже вам підходить. Це ми говоримо про фабричні кулі. Тепер дивіться, у вас один ствол, лівий, правий, верхній, нижній, неважливо. Прилетів сюди. Другий ствол прилетів сюди. Все, ви зафіксувалися. Це у вас буде основний ствол. Ви запам'ятали, який патрон сюди прилетів, яка куля сюди прилетіла, виробник, який прилетів. Все, ви купляєте ці патрони для ствола, який стріляв сюди. Головне не перепутати на полюванні. Сюди ви от стріляєте по одній кулі, так як я казав, або е, купляєте пулі на розв'яз, щоб самому споряджати, і самі споряджаєте е, кулі, граючись опять же навіскою. Е, я не буду зараз казати, що там можна е, механічні якісь втручання в стволи робити. Ми це не обсуждаємо. Пиляти ми ніякі стволи, нічого не будемо. Якщо у вас є змінні чоки, ви можете погратися чоками, вкручуючи різний чок в ствол, який полетів сюди, ви можете кардинально змінити траєкторію пулі. Вплоть, що циліндр полетів сюди, а нуль сімдесят п'ять прилетить сюди. Розумієте? І ви можете на якийсь з чоків одною тому самою кулею попасти, що він буде теж в районі е, прицілювання вашого. Но частіше всього вам прийдеться або підбирати фабричним путем пулю фабричну, або споряджати самому. Цей ствол, ми вже розуміємо, що він буде допоміжний. Тобто, якщо у вас будуть полювання, де в одному стволі буде стояти куля, а в другому дріб, то у вас в цьому буде стояти куля, а в цьому буде стояти дріб. Ну, що можна зробити? Можна зробити, е, от ви відстріляли самозарядну пулю, вона прилетіла сюди. Да? Ви бачите, що вона нижче, ви збільшуєте кількість е, порохового заряду і піднімаєте от в район е, місця прицілювання. Воно може навіть зміститися ближче сюди чи уйти далі. Но ви його піднімаєте от в цей район. Тобто е, у вас буде влучання з верхнього, з нижнього, з лівого, з правого, десь от цю точку сантиметрів на тридцять е, від місця прицілювання вашого. На цьому можна зупинитися, оскільки це буде як доповнительний е, ствол у вас кульовий.
Можна зупинитися для стрільби от, е, в загоні, де тридцять сантиметрів, там мало що рішає. Тобто ви просто запам'ятовуєте. От буває е, случаї, кабан виходить перед стрілковою лінією, зупиняється, ви прицільно стріляєте цим стволом, коли він зрушив з місця, ви стріляєте цим стволом. Учитуя, що там чуть-чуть воно піде. Тобто, от на такому можна зупинитися, коли сюди прилетить. Коли вас це не задовільняє, тоді перепробуєте різні пулі і стараєтеся, щоб е, е, ваша, ваших два стволи било максимально близько один до одного. Дуже рідко буває, що е, два стволи спаяні ідеально і всі кулі прилітають там е, ну, в круг, там, я не знаю, от, от такий кружок там, чи квадратик. Зазвичай воно розкидає більше. Тобто ви дивіться під свої полювання, які, е, з яких ви, якими ви полюєте. Тож треба вам кучність, щоб, звісно, всі хочуть, щоб було ідеально, щоб пуля пулі касалася. Але це буває дуже рідко. Путем підбора і самоспорядження е, підбір можна зробити більш точніший. Путем фабричних патронів підбирати у вас буде ну, не так е, точно підібрано. Но для полювання я вам хочу сказати, що якщо ваших два стволи от, попадають у оцих два листи, там одні тут попадають, другі там, наприклад, тут попадають. Вам для полювання на п'ятдесят метрів цього достатньо буде. Так що такі короткі про кулі, про підбір, як я підбирав кулі під свої рушниці. Може, у вас є якісь другі методи, діліться в коментарях, пишіть, е- хто, давайте поради, може, у вас там якісь суперметоди є. У мене були такі методи. Так що підбирайте пулю, підбирайте на набій під свою зброю, і буде вам щастя на полюванні. У вас завжди буде трофей, у вас завжди буде прекрасний настрій і повага від колективу. Все, будьте здорові, всього вам найкращого.